Вітаю! У нас покупка від Алло. Ми купили собі ось такий гриль. Так, як його точна назва? Електрогриль Tefal. І ось такі буковки і циферки. Взагалі це Оптігриль. Ось наша покупка. Ось така в нас штука, в такій гарній коробочці була. Ось вона. Красота наша. До речі, дякуючи бонусам від Алло, нам це обійшлося на 327 гривень дешевше. Ось така гарна штука. Звісно, до неї гарантійний талон, ось така рекомендаційна книжечка є на українській мові. Увімкнули в розетку, тільки розпаковуємо цю красоту. І ще, що нас дуже порадувало, те, що в неї гарантія, в магазині Алло купували, гарантія 2 роки. Ми ще не готували, тільки розпакували, ознайомились. Тобто у нас є кнопка вмикання, ми вибрали між двома моделями, але вибрали цю, тому що тут є сенсорний режим. Це дуже зручно, тому що в нас є аерогриль Tefal, там є одразу режими. Тому ми тут вибрали теж такий. Тобто є 6 програм, ну, звісно, розморозка програма, да? Якщо ви щось заморожене кладете. Є стейк, хот-доги, сосиски, курка, риба і ось такі от бутерброди. Чим воно гарно? Тим, що не треба вникати, яку треба температуру виставляти, для якого продукту, який час. Тобто програма сама це вирішує. І є ручне керування, тобто є ось такий круг, де різними кольорами: синій, жовтий, помаранчевий і червоний. Да, це уровень прожарки, наприклад, м'яса, якщо ви кладете. При нажиманні на цю кнопочку змінюється колір. Наприклад, наразі оранжевий, да, червоний, синій, жовтий. Да? Тобто, якщо ви вручну керуєте цим процесом, да, то ви вирішуєте, який рівень прожарки. І є в книжечці рекомендації, тобто, що означає кожен з рівнів, да, яка буде температура у вас. Так, що ми маємо? Виключаємо.
Що в нас тут є? В нас був лоток для стікання жиру, який дуже просто вставляється, да? Тобто його потім можна, ми ще цю штуку не прибрали, в посудомийній машині його можна мити. У нас є змінних пластин нема, але нам не треба, тому що ми не плануємо готувати вафлі. Для нас для цього є окремий прибор. Збоку в нас тут є ось така штучка, кнопочка. Ану, допоможи, в мене є помічник. Нажимай кнопочку. Нажимай. Вона нажимається і пластини знімаються для того, щоб їх можна було мити. І така ж сама кнопочка в нас є верхня. Да? І теж пластина знімається. Відпускай. Дуже зручно мити. Ну, от ось вона така, я думаю, для тих, хто знає, які пакетики Алло, вона невеличка, але така, ну, важкенька, ну, тобто давити не треба буде. Да? Можна буде залишати, і воно буде тримати. Нам дуже подобається. Будемо тестувати, потім ще додамо. Да? Тут є такі ось штучки, які, ну, тефлонова, звісно, поверхня, які о, зараз, ну, щоб добре побачити, ось. Ну, тобто, щоб там м'яско, щоб прижалося, щоб воно, ну, звісно, тут такі випуклі, а в верхній частині місця, да, де воно прижимається. Тобто м'ясо не буде нікуди скользати. Ось така у нас покупка Алло. Нам дуже захотілося таку реч. Сподіваюсь, що вона буде в нас служити довго. Але 2 роки гарантії — це <laughs> дуже приємно. І, як завжди, швидка доставка до магазину, до зручного біля дому. Однозначно рекомендуємо Алло і цей гриль Tefal.